Війна – це завжди трагедія, але найбільше страждають найбеззахисніші – діти. Їхнє дитинство, мрії, сподівання та плани на майбутнє безповоротно руйнуються. Кожна втрачена дитина – це невимовний біль і незагойна рана в серці України. Метою цієї виставки є не лише вшанування пам'яті, а й привернення уваги до жорстоких злочинів, скоєних агресором проти українських дітей, а також демонстрація феномену української стійкості в умовах всесвітнього зла. Василь Зима. «Війна і ми». У цій книзі автор проводить паралелі з історичними подіями, зокрема з вимогами персів землі і води. Цей ультиматум символізував абсолютну покору. Сучасна війна, як і тоді, прагне підкорити, але український народ демонструє інше – відчайдушний спротив і незламність. Тетяна Польченко «Потерті війною душі». Ця книжка присвячена надзвичайної стійкості українського народу перед лицем зла. Ця збірка правдивих історій та уроків, що розповідають про психологічні та соціальні аспекти воєнної травми, механізми підтримки та відновлення душевної рівноваги. Важливий ресурс для розуміння війни. Сергій Демчук «Зима, яка назавжди з тобою». Книжка охоплює період 10 років з моменту Майдану, коли життя героїв переплітається з буремними подіями. Це історія про вибір, який доводиться робити в трагічні й щасливі дні, про любов, творчість та сподівання серед випробувань. Воєнний стан. Антологія. Ця антологія містить в собі розповіді про воєнний стан. Передмова Валерія Залужного додає особливої ваги цьому виданню, підкреслюючи його важливість у контексті сучасної історії України. Андрій Тристан «Прийшла війна». Унікальна книжка, що детально розповідає про офіцерів, викладачів та науковців Харківського національного університету повітряних сил, які чинили опір ворогу з перших днів повномасштабного вторгнення. Автор, свідок і учасник подій, надає чисельні факти про оборону Харкова. Андрій Тристан «Доню, війна». Ця книжка – гірке свідчення трагедії дітей, чиє дитинство безжально обірвала війна. Автор майстерно викриває злочин проти душ українських дітей, показуючи, як війна руйнує тендітний світ мрій, сподівань та планів на майбутнє. Книжка, що не залишить байдужими жодного читача. Віталій Запека «Цуцик. Антивоєнний роман». Пронизливий роман, що показує війну крізь призму долі безрідної дворняжки. Автор, що сам брав участь у реальних подіях, передає відчуття війни без зайвого пафосу та героїзму. Ця книжка – це щире свідчення про долі як людей, так і тварин, що опинилися на шляху війни. Кожна з цих книжок є свідченням неймовірної трагедії, що спіткала Україну. Вони нагадують нам про ціну, яку платить наше суспільство, і, зокрема, діти за війну. Пам'ятаємо їхні історії, бо лише так ми зможемо забезпечити, щоб подібне ніколи більше не повторювалось. Світла пам'ять дітям, чиє дитинство обірвала війна.